Мийка фірми Кронер, розмір якої 50х50 50, графітового кольору, покрита під напиленням, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу 3 мм. товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. Комплект входить. Змішувач з гнучким гусаком двохрежимний. Тут ви собі можете переключати режими на струю і на звичайну воду, так само на холодну і гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, заглушки для отворів, кріплення, сифон та всі шланги для під'єднання мийки. Ціна такої мийки – 4900 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням профілю.